Дуже цікаво перебувати в такому насиченому ритмі ці 2 дні. Дуже багато досвіду отримала. Одне з питань вчора, яке мене так надихає і не дає спокою вже мені кілька, ну, ці дні. Коли робили аналіз, це була представниця стратегії відновлення Маріуполя, і було таке питання поставлено, а чи не зарано в їхньому дослідженні, а чи не зарано ми починаємо думати про відновлення Маріуполя? Ну, це така абстрактна, не абстрактна, а така загальна думка, і в мене таке враження склалося, що ні, не зарано, оскільки ми думаємо, це ж уособлення Маріуполя, це уособлення всієї України, яка постраждала. Оскільки ми починаємо це, треба розуміти, як йти до відновлення, що для цього потрібно, і в той момент, коли ми будемо готові, коли в нас буде перемога, ми будемо знати чіткі кроки, ми будемо мати план дій, ми будемо мати напрацювання, і дивлячись на тих представників громад, які були окуповані або прифронтові, у мене така думка склалася, що вони будуть рушіями становлення України. І саме ці люди, які будуть відбудовувати на своїх територіях, ми тилові території, будемо в них брати досвід, і вони для мене стають якимись такими бійцями ідеальними. І я думаю, що ми будемо тісно співпрацювати, і вони будуть для нас прикладом, і до нас будуть їхати, переймати досвід. І ми повинні бути в світі не як якась нація там постраждала, а нація ‚НАЙ‘, які вижили, вистояли і показують приклад всьому світу.